Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, психології, продажів. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про референси, що це таке і навіщо вони вам потрібні. Наприклад, ви хочете створити класну фотосесію, але не розумієте, як технічно та візуально передати своє бачення підряднику. Тобто ви маєте собі в уяві певну картинку, як має виглядати ваша ідеальна фотосесія. А як це, грубо кажучи, від серця до серця, від свідомості до свідомості передати підряднику, ви не можете зрозуміти і показати. Для цього мають бути певні референси. Тобто технічне завдання – це технічне завдання, де ми прописуємо, а референс – це вже щось існуюче. Наприклад, підбірка існуючих фотографій у тому стилі, в якому ви хочете зробити свою фотосесію. Або підбірка вже існуючих текстів у тому стилі, у якому ви хочете, щоб написав ваш підрядник. Або це може бути навіть якийсь певний аудіоряд, який вже існує, і ви показуєте це підряднику і кажете: ось, я хочу саме так, таким голосом, такою інтонацією, такий там тембр голосу, наприклад, щоб був там у диктора, який буде озвучувати, наприклад, мій ролик. Да? Оце і називається референсом. Тобто це те, що вже існує, і те, що певною мірою відображає ваш настрій, ваше бачення, те, що ви собі уявляєте. От для цього і потрібні референси. Де їх брати? Звичайно, це і TikTok, і Instagram може бути. Це може бути будь-яка соціальна мережа, у якій вже є певний контент, і який те, що називається, вам відгукається, тобто вам подобається тим, ілі тим чи інакшим, як це правильно українською, так чи інакше вам подобається, тобто відгукається. Оце і є референс. Якщо відосик був вам корисний, сподобався, будь ласочка, лайк і підписочка. У коментарях, якщо вам цікаво і корисно, можете написати те, що ви думаєте, а також де ви шукаєте референси до своєї тематики, або де ви шукаєте референси для себе. З вами була Аня Сауляк. До нових зустрічей. Бувайте!